Всем привет, ребята! И я хочу протестировать опять всі на цьому відео буду тестировать всі лапки і вам покажу. Итак, давайте ми почнемо з першої лапки, яка в мене спочатку появилася. Це ось така трагедія лапка називається. Я її так назвала, тому що вона вже все. Я в неї практично не граюсь, но, ребят, дивіться, що з нею случилось. Я її колола, і з нею таке случилось. Вона обірвана, короче. Вже я нею взагалі не користуюсь, як бачите. Якщо ми лажаємо її, я не буду її показувати вообще все. Потім далі в мене появилася оця лапка. Ну, це не лапка, це таба собака, таба пудель. І, кстати, дуже прикольно тянуться. І якщо він дуже, кстати, липкий є. Таке чувство, що він липкий, дивіться. Він, ну, він не дуже липкий, мені якраз подобається, що він такий липкенький. Сюди покладу його, це самих таких красивих. Потім в мене йде табо хомяк. Він не липкий, але він чуть-чуть липне, дивіться. Бачите? Він чуть-чуть липне, але він дуже м'якенький, як таба собака. Потім у мене йде таба такий, таба маленький зайчик. Він уже не липкий, ну він прикольний, мені дуже подобається. Він такий маленький, уютненький. Потім в мене йдуть такі маленькі табалапки. Вони липкі вже йдуть. Бачите? Вони м'які, на самом деле, дивіться, які вони ж. Ну, короче, лучше вже хороші. Потім така ще йде, тільки в неї подушечка відпала. Це вже взагалі не липка. І в нас є липкуща лапка. Дивіться. Дивіться. Я в шокі. Отакі вони є лапки. Всем пока. Буде другі серії, яких там мию или ще щось роблю. Всем пока.